Комітету шостого березня надійшла до нас електронна петиція місцевого мешканця Сілверенка Артура Борисовича, яка станом на двадцять перше березня поточного року набрала сімдесят шість голосів на підтримку, і звучить вона наступним чином. Називається «Про відновлення патрулювання міста в темний час доби, охорона правопорядку». Цитую дослівно. Останнім часом значно зросла кількість правопорушень у темний час доби, розпиття алкогольних напоїв, поножовщина, бійки. Проте поліцейських після реформи взагалі не видно по місту. Скільки людей я не опитував, ніхто після Нового року взагалі не бачив поліціянтів по місту. Таке враження, що їх або немає, або вони просто не виходять на патрулювання вулиць. Такого змісту петиція. Сьогодні у нас запрошений є присутнім тут заступник начальника відділу поліції, очільник блоку поліції громадської безпеки пан Чепурний Олександр Володимирович.
Справа в тому, що е, у нас усього двадцять працівників патрульної е, служби. Вони забезпечують охорону громадського порядку на залізничному вокзалі. Це чотири співробітника, які несуть службу у цілодобовому режимі. Два автопатруля, всі ба- ви бачили нові білуси, які їздять. Вони е, е, складаються, автопатруль у нас це е, два співробітника патрульної служби, а також один співробітник із числа офіцерів е, з більш із досвідом роботи. Е, На вихідні та святкові дні у нас також ще додається ще додатково, у нас виходить чотири автопатруля. На протязі з понеділка по п'ятницю у нас е, діє е, два піших наряда, які е, е, знаходяться, це у нас е, це центр міста, Графський парк, е, парк Шевченка, тобто вулиця Батюка, Московська, оце вони забезпечують охорону громадського порядку. На е, вихідні та святкові дні е, збільшуємо е, чисельність піших патрулів до чотирьох. Е, Сюди входить також вулиця Незалежності, парк ветеранів, вулиця Шевченка е, і е, вулиця, ну, містечко Космонавтів. Е, Місто Ніжин у нас е, е, розбито на дві частини. Е, на, в кожній із цих частин знаходиться рухомий автопатруль. Е, Чому ми так зробили? Тому що на сьогоднішній день е, велика кількість у нас е, злочинів скоїться в громадських місцях. І для того, щоб е, е, бути Е, більш мобільними, е, значить, ми використовуємо автопатрулі.
Також громадяни можуть звертатися у кол-центр за телефоном сто два. Поліція оперативно виїжджає на всі виклики. Але для повноцінної діяльності, як зазначають у відділку, їм не вистачає пального. Тільки на розкриття одного резонансного злочину у Кукшині знадобилося більше тони пального, а місячна норма – тільки триста літрів.
На сьогоднішній день от, е, нам виділили область на березень місяць е, сто літрів бензину і двісті літрів газу. Хоча наш автотранспорт, от у нас п'ятнадцять автомобілів, значить, е, виїздили тридцять тисяч кілометрів. Для е, роботи слідчо-оперативних груп двох автомобілів нам в місяць потрібно це півтори тонни пального.
Та найбільше жителів Ніжина турбує невелика кількість патрульних, які повинні забезпечувати охорону громадського порядку, особливо у вечірній час.
Дільничні інспектора поліції, які працюють у форменому одязі, е, е, це е, патрульні, які у нас е, заступають от, е, на протязі з понеділка по п'ятницю, це у нас шість співробітників, які несуть службу у форменому одязі.
Так. Так. Дуже мало на місто Ніжин.
Все-таки потрібно робити якесь публічне звернення як до обласного управління поліції, можливо, і до Кабінету міністрів, тому що ситуація не погіршує. Статистика говорить про те, що злочинність збільшується, реагування в зв'язку з таким навантаженням у керівництві, ось таки порахували чотири райони і місто, яке контролює керівництво, несе відповідальність, обслуговує місто Ніжин і Ніжинський район, то без серйозно, серйозної фінансової підтримки місто все-таки обласного значення і має сімдесят дві тисячі населення. Місто знаходиться на серйозній транспортній розв'язці, яка практично в області це єдине місце таке знаходиться, і воно потребує значного підсилення охорони громадського порядку, ну не тільки громадського порядку, але в першу чергу, що реагують громадяни, і про що свідчить і петиція, що охорона, публічна охорона громадського порядку, те, що можна побачити на вулицях міста поліцейських, які б дійсно реагували, це дійсно є. Ну, їздить машина патрульна з маячками, там, ну, це хорошо, це з одної сторони стимулює водіїв, але дуже, бо це дуже багато в нас місць, де створюються, скоюються злочини. Я, я пропоную, можливо, відпрацювати такий текст звернення, винести на наступне засідання його, поможете нам зробити, щоб воно фахово було, звернення, і зробити його відповідним державним органам для того, щоб відреагувати. І можна і депутату нашому е, від міста також е, направити таке звернення.
Обов'язково.